Купили, коротше, на аукціоні, виграли за 18 400. Напевно, Валік Валентин вже це десь розповідав чи розповість. В Україні вона стала без ремонту 23 900 і 3500 він в ремонт. Тобто виходить до 28 тисяч, то вона стала повністю. Валентин не рахував, він там приблизно так сказав. Але у нас 24 плюс 3500 – це 27 500 вона стала в Україні. Пробігу у нас, що дуже важливо, це 17 тисяч кілометрів. Ну, якби і все. І за 17 тисяч кілометрів її так усосали, що, ну, в чому питання? Давайте я одразу прям швидесенько йдемо, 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 покажу. По всьому кузову є багато сколів. Десь 10 тисяч миль, як вони встигли, блін, це зробити. Вона трошки дешевше пішла, ніж інші за такі пошкодження. От такі маленькі царапки, тут царапка, тут на крилі скол, отут на двері вм'ятинка, отут порожик і крило потребує полірування. Коротше, і вона так всюди. Нормальні такі Тесли, я не знаю, скільки коштують. Їх ринку нема, там на авторі я тут ставлю скільки оголошень, там їх 10, 12, 15 штук, не більше. А ті, що можна дивитись, з нормальним ушкодженням, взагалі одиниці.